Депутат Слуги народу накатали в ДБР і Генпрокуратуру заяви на сирського та залужного водночас. Мовляв, вони погано керували ЗСУ, а треба поставити гарних командирів і зразу все буде тіп-то. Далі пише Олексій Петров, я став дивитись відео, яке Мар'яна опублікувала на своїй сторінці. Вибачте, на Тверезу цей потік образ генерали Какашки, а я гарна квіточка, дивитися неможливо. Краще Запалити хоча б одну свічку, ніж все життя проклинати темряву. темряв. Широ вітаю вас, пані та панове. З вами знову Дмитро Чкалкін та наша щотижнева інформаційно розважальна програма Саундчек. За традицією, розпочну з цитати нашого старого приятеля Царя Соломона, яка еклезіаста, в другій главі еклезіаста проповідника. Є вислів, який перетворився на популярне прислів'я в багатьох сучасних мовах в оригіналі Вераїті, аніше Яшійтрон на Хохманіхлюдкі, трон на Ормін міна хошах». І побачив я, що є перевага мудрості над глупотою, як перевага світла над темрявою. І далі продовжує Соломон Ехахамійнам Берошове, ба Бахошах, Голех, бо мудрого очі в голові його. А без вугли, вибачте, без глузди у темряві виходить. Колись дочка старшого товариша Вінстона Черчилля, на той час прем'єр-міністра Герберта Есквіта Вайлет хотіла покипкувати над амбіціями політика початківця Черчилля і сказала йому охолонь Вінстоне всі ми перед обличчям Всесвіту, маленькі хробаки та комахи. Так погодився Вінстон Черчилль. Можливо, ми і комах, але мені хотілося вважати себе світлячком. Колись ще один авторитетний історичний персонаж зауважив, що краще запалити хоча б одну свічку, ніж все життя проклинати темряву. Тож, якщо не маємо достатньо фантазії для того, щоб уявити себе світлячками, то продовжуємо запалювати свічки, панове. Одним з пріоритетних завдань російської гібридної війни є дискредитація, якщо хочете, делегітимізація де легітимізація найбільш активної частини українського суспільства, тих, кого прийнято називати порохоботами, тих, хто в перших рядах пішов на захист незалежності та свободи нашої держави. І саме для них свого часу російська агентура готувала тут списки для фільтраційних таборів, в яких зрештою і запроторили російські окупанти тисячі українських активістів, українських патріотів. І, як не прикро, це усвідомлювати сьогодні, але це завдання є спільним не тільки для проросійських агентів гібридної війни, а і для сучасного українського політичного керівництва. Як інакше можна пояснити ті відверті наїзди на керівництво збройних сил, керівництво армії, які відбулись за останні місяці, коли крім найпопулярнішого і найавторитетнішого українського генерала залужного були також зміщені своїх посад 16 найвідоміших українських воєначальників. Більше того, сьогодні агенти банкові поширюють інформацію про місця перебування українських генералів. Де хто вбачає в цьому якраз наводку для російських ракет? Олексій Петров пише ще раз для тих, хто не зрозумів, що трапилось, депутат Верховної Ради від що дуже важливо, провладної партії Слуга народу у своєму дописі дає чітке ціле вказання хто. Генерали, тобто представники вищої військової ланки ЗСУ, де саме військовий шпиталь, точніше, де депутатіха називає конкретне українське місто? Далі справа техніки, але ви праві друзі, дійсно їй нічого за це не буде. Чому на це питання самі знайдіть відповідь? Олексій Петров продовжує: Слуга народу посиділа добу, почухала репу і вирішила свій донос в ДБР на генералів трішки розширити, додавши прізвище, знов ж таки Валерія Залужного. Окрім цього, змінився вектор формулювання доносу. Ой, вибачте, депутатського звернення, і тепер це не тільки, начебто, перешкоджання депутатській діяльності Мар'яни, але й взагалі діяльності вищого військового керівництва зсу у двадцять другому, двадцять роках йдеться про те, що дехто військових командирів заборонив своїм підлеглим допускати на передові позиції Мар'яну Безоглу. Яка приїздила туди з якоюсь важливою, як якій вбачається місії? Далі пише Олексій Петров: я став дивитись відео, яке Мар'яна опублікувала на своїй сторінці. Вибачте. На тверезу цей потік образ генерали Какашки, а я гарна квіточка, дивитися неможливо. А в армії я алкоголь не вживаю принципово залізне правило, яке ввів в дію мій перший комбат Соболь ще восени 14-го року. А знаєте, друзі, в чомусь я підтримую зараз Мар'яну. От чесно, як на духу, і пропоную додатково розширити як список осіб діяльність, яких мусить. Перевіряти ДБР, так і додати роки, за які мусить перевіряти, от прям починаючи з травня 19-го, нехай і перевіряють. Одразу пропоную Мар'яні дописати прізвище Зеленського Єрмака і ще багатьох інших персонажів, з яким вони бухали в Буковелі за лічені тижні до повномасштабного вторгнення. Нічого ж собі, тут повномасштабне вторгнення на носі. Усі розвідки союзників про це волають, наче скажені, а вони з пляшкою горілки. Уявляєте, що. Було б, якщо це було фото із залужним та шавталою, але ні, генерали тоді якраз і готувалися до вторгнення. Як могли готувалися в обстановці, коли усім іншим на банковій, судячи з усього, було пох. І навіть пропоную Мар'яні сформулювати питання в зверненні. А чому в цей час вище вказані персони? Ось вам фото не перевіряли стан інженерних загороджень на кордоні з окупованим Кримом? Хто не в курсі, скажу, якщо би вся вибухівка, яка була там, спрацювала півострів, напевне, би відсунувся від материка метрів на 200. А потім ще декілька питань. А саме, чому в цей час вище вказані особи вживали щось з пляшки в колибі, а не перевіряли стан фортифікаційних загороджень під Мелітополем? Чому вони замість катання на лижах в Буковелі не полетіли в Маріуполь, аби проконтролювати, як місто готується до можливої на жаль, цілком реальної оборони? Ага. Ну вже ж бігали одного разу по фонтанчикам. Чого б ще раз не побігати? Можна дописати прізвище Арахамії, який напередодні вторгнення городив, що попало, аби тільки спростувати усі попередження від союзників про вторгнення з боку Росії, яке ось ось мало початися. Пропоную Мар'яні піти ще далі і з'ясувати, а що малося на увазі, коли цілком конкретні посадові особи говорили про розмінування акваторії Азовського моря біля Маріуполя і про якісь Шатли на коридорі з тимчасово окупованим Кримом, як так сталося, що на складах на момент повномасштабного вторгнення з боку Росії не виявилось бронежилетів та шоломів. На дворі ж була не весна 2014-го, а початок зими 22 го І обов'язково спитати слідчих, нехай вони порахують, яку ціну в людських життях сплатила і продовжує сплачувати Україна за всі ці божевільні прорахунки, прорахунки цілком конкретних посадових осіб. Мар'яна може і себе вписати в звернення, чого вже соромитись, і задати слідчим питання: звідки ля у неї опинилась інформація про місце розташування двох українських генералів, і з якою метою вона оприлюднила конфіденційну інформацію в соціальних мережах, після чого одразу по українському місту був нанесений ракетний удар. Окрім цього, вона може сформулювати ще одне питання стосовно себе, з якою метою напередодні контрнаступальних дій ЗСУ початку літа 23-го року вона оприлюднила фото із машиною розмінування, які застосовуються виключно під час наступальних дій, вказавши напрямок, на якому було зроблено фото, а також тип озброєння і давши зрозуміти, що це не одна установка, а декілька. Більш чим впевнений, що українці допоможуть Мар'яні сформулювати інше питання по темі, наприклад, куди щез президент майже на 19 годин під час свого повернення з оману? А так, да, зараз в усьому винні генерали, а потім будуть винні полковники, а після них майори, капітани, лейтенанти, а потім. Має дещо додати до цього тексту Олексія Петрова, в певним чином виправдати Зеленського. Він насправді після возліяння в Буковелі полетів на південь, але не для того, щоб перевіряти надійність фортифікаційних споруд, а для того, щоб споглядати навчання національної гвардії на тему придушення актів громадської непокори, де на його очах бронзбойтами розганяли умовних заколотників, які під час цього розгону. Кричали Слава Україні. Дмитро Говнянко продовжує тему. Безугла настучало на залужного. Депутат Слуги народу накатали в ДБР і генпрокуратуру заяви на сирського та залужного водночас. Мовляв, вони погано керували ЗСУ, а треба поставити гарних командирів, і зразу все буде ті, топ висловлю свою думку без претензій на істину в останній інстанції. На мою думку, якщо залужний справді має політичні амбіції, а наразі він їх ніяк не проявляє, тому це невідомо. Йому зараз терміново треба надіслати безуглій ящик шампанського від невідомого шанувальника, а самому зжерти кілограм лимонів, аби виглядати сильно розстроєним. По більшого подарунку офісу президента безугла зробити не могла. Причина істерики безулої більш ніж очевидна. Це результати дослідження центру розумкова оцінка ситуації в країні, зробленого на замовлення USAID. Згідно дослідження, довіру до ЗСУ навіть після бусифікації та генеральських скандалів становить 90 тоді як до Володимира Зеленського 53%. Причому протягом року він втратив 31% довіри. До ворожки не ходи в офісу президента. Це сприйняли як залужний обходить нас майже вдвічі. Далі я розумію, що до генерала Содоля претензії були їх легко знайти до будь-кого з генералів. Але ситуація, коли Содоля відсторонили після ниття безуглої на Фейсбуці і скарги до ДБР, просто тхне спробою водночас призначити крайнього за невдачі на Харківщині та підірвати довіру до командування зсу. Якщо так, то задум повністю провалився. Суспільство відсторонення Содоля практично не помітило. Але зараз після кляузи помітить, бо кляузу на найпопулярнішого генерала народ помітить точно і почне питати. Я гарно пам'ятаю, що я чув по бліндажах у день звільнення залужного. Очевидно, телега на залужного буде сприйнята як спроба розправи з можливим опонентом, і особливо, що йдеться про спробу розправи, підкреслить той факт, що донос на залужного написала Мар'яна Безугла особа, якій не довіряють майже 70% українців. Яка має славу любимої говорящої болонки сірого кардинала Єрмака? Йому не довіряють 64%. Взагалі той факт, що генеральську тему коментує скандальна без угла, прямо свідчить, ця тема не знаходить підтримки навіть серед президентської фракції. Слуги народу цю тему не коментують ані Арахамі, ані Шуляк або навіть гетьманцев. Слуга народу не створила якусь депутатську групу. Працює ротом і пише оперу сама лише без угла». Ну не від гарного життя таке. Очевидно, такі дії не те, що не обвалять довіру до залужного, вони її зміцнять. Всі ці ходи безуглої не принесуть офісу президента ніякої користі. Вони лише зашкодять серед іншого, тим, що продемонструють в офісі президента повна агонія. І після того, як про саміт миру імені Зеленського написала аж вісім депутатів служок, а всі інші фундаментальну перемогу Зеленського проігнорували. Дивуватися нема, чому. Хоча треба визнати, дещо нове в тактиці безуглої все ж таки з'явилося. Тепер вона підкреслює тезу, що, мовляв, проблема в тому, що залужений сирський представники старого генералітету, а потрібні, мовляв, нові обличчя, чутки про те, що безугла цілком серйозно мріє просунути в головкоми цілком певне нове обличчя, з яким вона товаришує, гуляють вже кілька місяців. Про те, чи Безуглою ця ідея, чи когось ще в офісі президента несуть. Обличчя може бути хоч нове, хоч старе, хоч пошкряване. Але це обличчя мусить довести українцям, що вони краще за залужного. А це буде ніяк не просто за залужним. Виведення зсу з під першого удару, примушення Росіян до відступу з під Києва, Чернігова, Охтирки, Харкова, Сум, звільнення Харківщини, район Лиману та Херсон з Бориславом. І відбувалися всі ці перемоги дивним чином до тих пір, поки в керування ЗСУ не влізла ставка верховного головнокомандувача, тобто Зеленського, після чого Москва стала отримувати українські плани наступу. Сам Зеленський про це поремство. Українці вже бачать, що призначення сирського стало кращою рекламою залужному, а тут знову хочуть міняти головкома. Офіс президента сам собі створює проблеми, але Повторюю, там агонія, а залужному ця історія лише на користь Зліший буде. Залужний нарешті виїхав до Лондона, де обіймає посаду надзвичайного повноважного посла нашої держави, але це відбулось з затримкою майже в два місяці. Свого часу на вимогу офісу президента залужний представив стратегію відносин України з Британією у політичній, економічній та військово-технічній галузях. І, от самого початку травня ніякої реакції з боку президента на згаданий документ не було, а без його затвердження Кулеба не дав йому відмашку на від'їзд до Лондона. Деякі оглядачі навіть стверджували, що затримка з від'їздом була пов'язана з тим, що правоохоронні органи мали зареєструвати проти залужного декілька кримінальних справ, і після чого Зеленський під формальним приводом був би вимушений позбавити генерала і цієї посади. Валерій Прозопас пише у позитивної пропаганди дуже непроста задача. На фоні невдач на фронті переконати населення, чому залишити собі столицю більшість території та вихід до моря, як каже Масійчучка, це набагато краще ніж зградницькі мінські угоди. Хоча здійснити цю психологічну маніпуляцію над свідомістю українців цілком реально, бо змогли ж свого часу змусити добрих українців, наприклад, повірити, що умовний Мілованов буде ні хуже, ніж гонтерєва, паркетний таран кращий за Торака, що Гончарук на самокаті знизить ціну на газ і цибулю, а ракетні програми зможе реалізувати антикорупційний мажор наєм на чолі Укроборонпрому, То чому ж сьогодні під пресом Єдінова не переконати, що Без Азовського моря і Маріуполя буде навіть лучше, тим більше, що його давно вже здав Порошенко, як хі, дехто переконував, а все починалося з не на часі. А згадайте, як вся країна сиділа головою в телевізорі, спостерігаючи ФСБшне шоу імені Деркача Дубінського. Журналісти на повному серйозі задавали питання про цю діч, і їм у відповідь на повному серйозі обіцяли розслідування та справи про В Народ стараннями колективного скріпіна пішло жмуруко обнімаю. А в той самий час Дубінський, як виявилось, отримував інструкції від московських спецслужб. Йому передавалися мільйони доларів готівкою, і це все з протоколу свідка у справі зради деркача дубінського сівковича куліка. Цитата з допиту прес-конференції, які проводили Деркач, Дубинський та колишній прокурор Костянтин Кулик, проводились проводили з метою дискредитації влади України та Джо Байдена, кандидата на той час у президенти США. Ну і де ті журналісти, де Скріпіни, Лещенка Іванови та інші позитивні сенсаційним викриттям своєї співучасті в інформаційній війні проти України. Накормили країну лайном, самі наїлись і не каються, і так і ходять з лайном на губах, а витирати відмовляються. До речі, Дубінський неодноразово заявляв про те, що на це шоу з спільними прес-конференціями з Деркачем його надсилали саме з банкової. То коли ж буде розслідування співучасті саме банкової в спецопераціях ФСБ в Україні. Тож, панове, суспільство вимагає відповіді на ці болючі питання. А ми продовжуємо панове тримати руку на пульсі, тримаємо стрій, усмішки ширше. А порох сухим до нових. Сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі Бережіть себе та Україну.